Алмаз. Простота є умовою духовного життя. Чому? Тому що вона відповідає філософському відношенню, яке полягає в тому, щоб віддалятись від світу феноменів, щоб піднятись до світу принципів. Ось простота – йти від основи до вершини, звідки можна домінувати над ситуацією, тоді як з ускладненням відбувається зворотній шлях, йде спуск із вершини до основи, і тебе завжди тягне в різні боки, ти розсіюєшся, слабнеш. Алмаз є чудовим із дорогоцінного каменя, а також найтвердішим. Ним можна подряпати будь-який матеріал, а на ньому не залишиться ні подряпини. Звідки він має такі властивості? Це тому, що він простий, тобто без домішок, чистий вуглець. Додайте йому інший елемент, і це вже не алмаз. Він втрачає свої властивості. Це те, що трапляється з більшості людей, які прагнуть усе скуштувати, до всього доторкнутись, усе випробувати, усе пізнати. Через це вони стають темними і тендітними каменями. Отже, як знайти чистоту, блиск і міцність алмазу, культивуючи простоту, яка полягає в тому, щоб уніфікувати думки, почуття, бажання. Унаслідок якого процесу те, що було шматочком вугілля, змогло стати алмазом? У результаті трансформації під дією величезного тиску та дуже високої температури. Ось чому у певному сенсі можна сказати, що історія алмазу – це історія посвяченого. Він теж спочатку був шматком вугілля, але завдяки величезному тиску, якому він піддавався, випробовуванням і жару, зробленому в ньому його любов'ю, він став алмазом, чистим сяйвом світла. І навіть якщо в фізичному плані він піддається всім мінливостям життя, своїм духом він сяє в короні ангела, архангела або божества.